Добрий ранок усім. Сьогодні у нас 15 листопада. Порядок денний на сьогодні у нас такий. 1.1. Розгляд заяви ПП «Нові інформаційні системи» щодо анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ФОП Кривенка щодо анулювання ліцензії. 1.3. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 1.4. Розгляд заяви Львівського обласного контактного центру щодо видачі дозволу на користування ресурсом нумерації. 2.1. Затвердження положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації. 2.2. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення державного ринкового нагляду. 2.3. Розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Далі розгляд проекту закону України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за електронно-комунікаційне шахрайство. 3.1. Створення робочої групи НКЕК з питань забезпечення управління процесом підготовки та організації заходів ТАЕКС. І 3.2. Погодження затвердження робочого проекту. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, перше питання, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропоную проект рішення про розгляд заяви ПП «Нові інформаційні системи» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати приватному підприємству «Нові інформаційні системи» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10009 від 5.11.2019 року для широкосмугового радіодоступу на території Закарпатської області за заявою даного підприємства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Кривенку Сергію Андрійовичу ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 9903 від 25.06.2019 та номер 9993 від 10.10.2019 для широкосмугового радіодоступу на території Черкаської області за заявою підприємця. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
До вашої уваги представляю проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком до рішення, а саме дві моделі обладнання радіодоступу, безпроводовий радіоміст операторського класу виробництва компанії Liga Wave Technology Литва. Працює в діапазоні 5 ГГц, відповідний діапазон для широкосмугового радіодоступу. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви Львівського обласного контактного центру щодо видачі дозволу на користування ресурсом нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування. Відповідно до Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації Львівського обласного контактного центру, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила видати Львівському обласному контактному центру дозвіл на користування скороченим номером 1684 на території Львівської області строком на 5 років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування, цілодобова довідкова телефонна служба Львівської обласної військової адміністрації з питань внутрішньо переміщених осіб, житлово-комунального господарства та діяльності органів виконавчої влади, гаряча лінія області, та забезпечити підключення свого обладнання, його технічної взаємодії з існуючим обладнанням та електронними комунікаційними мережами фіксованого мобільного та віртуального зв'язку постачальників послуг міжособистісних електронних комунікацій з використанням нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт постанови про затвердження положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування. Відповідно до статей 74, 79 Закону України про електронні комунікації та пункту 9 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія постановляє затвердити положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, що додається.
Департаменту електронних комунікацій в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Інформаційно 17 жовтня цього року було організовано та проведено нараду стосовно підведення підсумків консультацій з розгляду наданих пропозицій та зауважень від учасників ринку. Всього надійшло 55 пропозицій та зауважень, з яких за результатами спільного обговорення було враховано 50, частково враховано 2 і обґрунтовано відхилено 3. Прийняття зазначеного документа дозволить надавати адміністративні послуги, пов'язані з наданням ресурсів нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення державного ринкового нагляду та системи технічного регулювання відповідно до вимог Європейського Союзу. До НКЕК надійшов лист Міністерства економіки України щодо розгляду та погодження проекту закону щодо удосконалення державного ринкового нагляду. Законопроектом пропонується імплементувати всі актуальні для України норми регламенту Європейського парламенту і Ради ЄС 1020 про ринковий нагляд та відповідність продуктів в національне законодавство про державний ринковий нагляд. Крім того, законопроектом пропонується внести зміни до Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку щодо виключення з повноважень НКЕК функції органу державного ринкового нагляду у сфері обігу радіообладнання відповідно до Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції з одночасним включенням до повноважень НКЕК забезпечення взаємодії з органами ринкового нагляду, митними органами з метою припинення порушень законодавства про ринковий нагляд і загальну безпечність продукції. Враховуючи параграф 37 Регламенту Кабінету міністрів України, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 950, також регламент НКЕК, пропонується погодити даний проект закону без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Законопроект надійшов від Державної регуляторної служби з проханням його розглянути. Законопроект, зокрема, передбачає поширення дії закону про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності на акти НКЕК.
Передбачає пряму залежність НКЕК як національного регулятора в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від дій та рішень ДРС. Передбачає залежність впровадження актів НКЕК від того, чи опубліковані ці акти на регуляторному порталі ДРС. Передбачає зупинення актів НКЕК в разі неопублікування звітів про їх відстеження на регуляторному порталі ДРС. Передбачає скасування регуляторних актів НКЕК наступного робочого дня з моменту отримання повідомлення від Державної регуляторної служби та інші необґрунтовані новели, що не можуть бути підтримані. Разом з тим, законопроект не відповідає прийнятим Верховною Радою України законам України про електронні комунікації та НКЕК та й поштовий зв'язок. Також законопроект не узгоджується з нормами Господарського кодексу. У зв'язку з цим та враховуючи вимоги регламенту НКЕК та регламенту Кабінету міністрів, підготовлено відповідний проект рішення щодо непогодження законопроекту у зв'язку із зауваженнями до нього, які детально викладені в проекті відповіді НКЕК до ДРС. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за електронне комунікаційне шахрайство. Реєстраційний номер законопроекту 10190 від 25 жовтня цього року. Законопроект надійшов на розгляд комісії від Комітету цифрової трансформації. Законопроект, зокрема, пропонується внести зміни до Кримінального кодексу України шляхом доповнення новою статтею 191 прим. Електронне комунікаційне шахрайство, яка передбачає відповідальність за електронне комунікаційне шахрайство. Слід зазначити, що на сьогодні існують види шахрайських схем, пов'язаних з викраденням грошових коштів з банківського рахунку тощо. Одним із поширених таких видів шахрайства є привласнення саме фінансового номеру сторонніми особами з метою викрадення, заволодіння грошовими активами, що знаходяться на відповідному банківському рахунку, оформлення кредитів, товарів, послуг тощо. У зв'язку з цим, з метою уточнення правової дефініції, що саме відноситься до електронного комунікаційного шахрайства, у пропонованій законопроектом частині пропонується після слів протиправне збирання, зберігання, обробка і використання персональних даних Доповнити словами «у тому числі фінансового номера». Таким чином, за результатами опрацювання законопроекту, відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, Регламенту НКЕК пропонується затвердити висновок комісії стосовно висловлення позиції щодо доцільності його прийняття із вказаною пропозицією. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про створення робочої групи НКЕК з питань забезпечення управління процесом підготовки та організації заходів ТАЕКС. Відповідно до пункту 4 порядку підготовки, схвалення та виконання плану залучення зовнішньої допомоги Європейської комісії у рамках ТАЕКС, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 9 вересня 2020 року за номер 813, для підготовки плану залучення зовнішньої допомоги Європейської комісії в рамках ТАЕКС, бенефіціар ТАЕКС, тобто орган державної влади, що є ініціатором виконання заходу ТАЕКС, утворює робочу групу та інформує щороку до 15 травня Національне агентство України з питань державної служби про її склад. Робочу групу очолює заступник керівника органу державної влади, що до компетенції якого віднесені питання європейської інтеграції. Відповідно до функції з координації роботи, пов'язаної з використанням інструменту ТАЕКС в органі державної влади, покладається на секретаря робочої групи, що визначений керівником робочої групи. Про зміну складу робочої групи бенефіціар ТАЕКС повідомляє НАЦ у 10-денний строк. Зважаючи на вище зазначене, враховуючи зміну в законодавстві України та введено в дію нової структури НКЕК наказом голови НКЕК від 28.08.2023 номер 49 НК про введення в дію структури НКЕК та штатного розпису на 23 рік апарату НКЕК з метою забезпечення управління процесом підготовки та організації заходів ТАЕКС проектом рішення пропонується. Перше. Утворити робочу групу НКЕК з питань забезпечення управління процесом підготовки та організації заходів ТАЕКС та затвердити її персональний склад. Друге. Голові робочої групи у разі необхідності залучати інших представників апарату НКЕК та державного підприємства Український державний центр радіочастот за згодою для роботи у робочій групі. Третє. Управління європейської інтеграції стратегії поінформувати НАЦ про створення робочої групи та її персональний склад у 10-денний строк. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний Олександр Миколайовичу, шановні члени НКЕК, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про погодження і затвердження робочого проекту. До НКЕК надійшло подання державного підприємства «Український державний центр радіочастот» від 26 жовтня цього року щодо погодження затвердження робочого проекту будівництво сонячної електростанції за адресою місто Київ, район Святошинський, проспект Берестейський, проспект Перемоги, 15 кілометр. Відповідно до пункту 4.1 порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 11 травня 2011 року номер 560, передбачено, зокрема, що проекти будівництва, що реалізуються за рахунок власних коштів державних та комунальних підприємств, незалежно від вартості проєктів, затверджуються такими підприємствами за погодженням з органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування, до сфери управління яких вони належать. Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України від 20 травня 2022 року номер 400-р про віднесення цілісного майнового комплексу державного підприємства
Підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім.